Я думав, я зароблю 100 тисяч на криптовалюті, але поки що заробив тільки дьоргане око. Що робити? З вами Роман Хуйжуй, відповідаю фанату. Не метушіться, набагато більше, ніж потрібно, ви все одно не заробите. Є така штука, як 4 стовпи благополуччя. Це здоров'я, гроші, інтелект і стосунки з людьми. І от вам без надзусиль всього дається стільки, скільки треба, щоб ви гармонійно розвивались. Якщо ж ви хочете чогось сильно більше, то маєте надривати дупу і пожертвувати іншими стовпами заради зростання якогось одного. Наприклад, хочете більше грошей, жертвуєте здоров'ям, стосунками або інтелектом, або усім потрошки. Так само можна заганятись по стосунках і просісти в чомусь іншому. Але гармонія тоді руйнується, і завжди потім доведеться віддавати те, що ви отримали, щоб повернути гармонію. Тому краще від початку не надривати дупу, а рухатись по життю спокійно і плавно. Це придумав не я і навіть не мій дід, так кажуть веди. А я кажу вам, не займайтесь цією крипточепухою. Світу потрібні реальні корисні руки. Оволодійте професією токар отут на цьому от ресурсі. За промокодом ХУЙЖУЙ ви можете попросити знижку на будь-яких курсах.